Снимать цирки, блядь, що ти робиш?
А дайте мені мій телефон. Дивись, оце хоче людина за мною бігає щось і каже, що я йому. Так а він зараз на мене кинеться і скаже, що я перешкоджаю. Я їм нічого не перешкоджаю. Вони мені річ вкрали. Вкрали мою річ, оця людина ось. Дивіться, ось. І він мені погрожував фізичною розправою тільки що.
Да.
Який цирк? Так він у мене забрав телефон. Дивіться, я спокійно.
Його ж друга виручали, він приходив помогти, а тепер він знімає.
Дивіться, хорошо, я успокою, я успокоївся. Е, верніть мій телефон. Ну я ж нічого, я ж я не кидаюсь на них. Ви ж свідки, я не кидаюсь, я нікого не б'ю.
Порішай, тобі помогли?
За кого я рішав?
Ти вже, короче, я смотрю, ти пам'ять отшибла, а? В смысле, там у нього розблокировать як?
Так а що ви хочете з моєї машини? Ви хочете забрати машину мою чи що?
Не, нам вон той чоловік нужен, що
Ви хочете мене напасти на мене чи що?
Що ти мелиш? Іди цирки ламай в другому місці.
Ні, ну я питаю, дивіться, я ось.
Ти зразу вискочив борзий дуже сильно, друг.
Ну так ти мене хочеш напасти.
Ти дуже зразу вискочив борзий, кидався на людей тут, ти придурок, а зараз стоїш на камеру комедію ламаєш.
Угу. Я не кидав, я сразу снимав. Так я сразу снимав. Хуйло ти, блядь. Та я на тебе буду заяву писати.
Да, да.
Дивіться, от уже на мене нападають, хотять телефон забрати.